Контакт на 9!
Хто ти? Чому ти тут в Україні? Якщо можеш, поясни, будь ласка, коротко.
Мене звати Махді, я волонтер родом із Каліфорнії.
My name is Mehdi. I'm a volunteer. I live in California.
Протягом 14 років я служив у армії, а нині у відставці.
I retired out of the military. Combined, I have 14 years in the military, and I just saw the atrocities on the news about a year ago, a little more than a year ago, and I came and I'm just trying to help your people out, help them out with what's going on in the war.
Трохи більше року тому я просто побачив звірства, які кояться в Україні, у новинах і приїхав сюди. Зараз я просто намагаюся допомогти вашим людям, допомогти їм з тим, що відбувається на війні.
All you need is one guy to panic.
Все, що вам треба, щоб один чувак спанікував.
One guy to not know problema.
Одного, щоб він не знав, як проблему робити.
Not pay attention.
Щоб один був неуважний.
And now the Rusnia, they're inside your perimeter.
І тепер русня, вони попадають всередину до вас у периметр.
You're
І вам
Розкажи про свій досвід. Ти особисто мені казав, що ти був на кількох війнах. Мені цікаво, які це були війни і чим вони відрізнялись від війни в Україні.
I usually don't talk about or elaborate what I did in the American military.
Зазвичай я не розповідаю про те, що робив у американській армії.
I was just a soldier.
Я був звичайним солдатом.
I'm not a hero.
Я не герой.
They're not going to write movies about me or anything like that.
Про мене не напишуть книгу і не знімуть фільм. Я просто служив своїй країні.
I served my country. I did what I had to do, and I did it for about 14 years in the Marine Corps and in the Army.
Робив те, що повинен був робити. У морській піхоті та армії я прослужив близько 14 років.
To win back your country,
Але щоб отримати назад нашу країну, треба забрати своє місто.
you have to take back your city. To take back your city, you got to take back all the roads.
Щоб забрати місто, треба забрати всі дороги.
To take back all the roads, you have to take back every building,
Щоб повернути всі дороги, треба повернути всі будівлі.
which means you have to take back every room.
І це означає, що треба всі кімнати забрати.
Well, the war in Ukraine is different from the constant shelling and bombardment of the artillery nonstop.
Війна в Україні відрізняється постійними артилерійськими обстрілами і бомбардуваннями. Також вирізняється тим, що здається, що ворог цілеспрямовано обстрілює вашу інфраструктуру і цивільні райони.
It's also different in that it seems they're targeting your infrastructure and your civilian areas on purpose.
Розумієте, час від часу таке може траплятися.
I mean, a stray missile once in a while or an errant commander did something wrong once in a while.
Ракета поцілила випадково або командир десь помилився. Інколи таке можливо.
But last I read or researched, you've had over 250 hospitals bombed and schools, and this is not accidental.
Але я читав у дослідженні, що у вас розбомблені понад 250 лікарень і шкіл, а це вже не можна назвати випадковістю.
So the atrocities focus on the civilian population.
Тож звірства, направлені на цивільне населення, це і є частиною психологічної війни.
It seems it's part of psychological warfare, trying to wear you down, demoralize you.
Це спроба виснажити і деморалізувати вас. Взагалі-то навмисні обстріли об'єктів цивільної інфраструктури – це божевілля.
So the intentional targeting of civilian infrastructure is insane.
Це схоже на стратегію килимових бомбардувань часів Другої світової війни, і, знаєте, я не розумію їхнього менталітету.
That's some World War II carpet bombing strategy that I don't understand their mentality. They're here to help you and liberate you, yet they're killing your old people, raping your children, bombing your churches and schools.
Вони кажуть, що прийшли сюди, щоб допомогти вам і звільнити вас. А потім вони вбивають ваших пенсіонерів, гвалтують ваших дітей, прицільно б'ють по церквах і школах.
It's beyond horrific. It makes no sense.
Це жахливо і безглуздо.
Anybody that's not your team,
Кожен, хто не є вашою командою, вони там, щоб вас убити.
they're there to kill you. I don't care who they are.
Мені без різниці, хто це такий.
They got an American flag on their head.
У них американський прапор на голові.
That is killing me.
Це Мене вб'є.
I don't care if it's a female, babushka.
Якщо це жінка, чи це бабуська, вона прийшла мені зрізати горло.
She's here to slit my throat. Anybody you don't know
Будь-хто, кого ви не знаєте, постарається вас убити.
is going to try to kill you.
Prior to coming to Ukraine, I mean, obviously I tried to stay informed.
До приїзду в Україну я намагався бути в курсі подій. Я знав, що відбувається, знав, у якій частині світу ви знаходитесь, але в мене не було українських друзів.
I knew what was happening. I knew what part of the world you were in, but I had no Ukrainian friends.
Знову ж таки, я просто побачив звірства, які відбуваються в Україні, і це був жах.
I didn't know anyone. Again, I just saw the atrocities, the horror.
Якось у вівторок ввечері у BBC вийшов спеціальний репортаж про це.
The BBC special was Tuesday evening, Tuesday afternoon.
У середу вранці я був у Варшаві, у четвер вдень я був на військовій базі в Києві.
Wednesday morning, I was in Warsaw. Thursday afternoon, I was at an army base in Kyiv.
Я просто спакував свою сумку і приїхав з допомогою іншої неурядової організації та мого друга, який зв'язав мене з деким на військовій базі в Києві.
I just packed my bag and came with some help from another NGO and a friend of mine who put me in touch with somebody at the army base in Kyiv.
Anybody I don't know is the enemy.
Будь-хто, кого ви не знаєте, це ворог.
There's a difference between contact and enemy.
Але є різниця між контактом і ворогом.
Okay, I don't want you to shoot everybody in the forest.
Я не хочу, щоб ви всіх у лісі розстріляли.
So you have to differentiate.
Тому вам треба цю різницю мати.
They're all a threat.
Вони всі загроза.
But somebody with this, they're not hunting.
Але хтось із зброєю, вони не полюють.
They're not my friend.
Вони не друзі.
They're not the sniper coming from training.
Вони не снайпер, який йде з тренування.
They're here to kill me.
Вони тут, щоб мене вбити.
Як ти гадаєш, аби президент Обама відреагував на окупацію Криму більш мілітаристськи, Росія б могла піти далі?
No, I don't think so.
О, ні, я так не думаю.
Bullies and tyrants only understand one thing.
Хулігани і тирани розуміють лише одну річ. Ви не можете заспокоїти Гітлера Невілом Чемберленом.
You can't appease Hitler and Neville Chamberlain.
Це не спрацює.
It doesn't work.
Ви не можете накласти санкції на Саддама Хусейна.
You can't sanction Saddam Hussein. Certain people don't understand anything except harsh, tough talk.
Деякі люди не розуміють нічого, окрім жорсткої сили.
And when Russia first came to your country in 2014, if NATO, the EU, America, if any single country would have come to your aid or acted more sternly, I don't think we'd be in the situation we're in right now.
І коли Росія вперше вторглась у вашу країну в 2014 році, якби НАТО, ЄС, Америка, будь-яка інша країна прийшла вам на допомогу, я не думаю, що ми були б у тій ситуації, в якій перебуваємо зараз. Я десь читав, що навіть президент Клінтон, який переконував вас відмовитись від ядерної зброї, каже, що тепер шкодує про це.
I read somewhere where even President Clinton, who persuaded you guys to give up your nuclear weapons, says he now regrets doing that.
Ви не можете вести перемовини з тиранією.
You can't negotiate with tyranny.
Зі злом не можна домовлятися.
You can't negotiate with evil.
Або ви знищуєте його, або тримаєте його в кутку і дозволяєте йому залишити всіх інших у спокої.
Either you obliterate it or keep them in their corner and let them leave everybody else alone. There's no other option.
Завдання військового – вбити ворога.
Patient, if they can, they take care of themselves.
Пацієнти, якщо можуть, дбають самі про себе.
Okay, and the third thing for any soldier is now you help your friend.
Друга річ – допомогти собі. Третя річ – допомогти другові.
Bad guy's gone.
Нема ворога, подбали про себе, і тоді вже можна допомагати іншим.
Take care of yourself. Now I can help him.
Як ти вважаєш, для оборони країни взагалі краще сказати заздалегідь, що буде вторгнення, чи навпаки, щоб не піднімати паніку? Яке рішення для тебе більш притомне?
For a society to be free, they have to be informed.
Суспільство для того, щоб бути вільним, має бути проінформованим і освіченим.
They have to be educated. You sometimes have to be the bearer of bad news if you're in power, if you're a person of authority, whether you're in the military or an elected official.
Іноді, якщо ви при владі, тобто ви є авторитетною особою, наприклад, військовим або ж чиновником, ви безумовно повинні пояснити своїм виборцям, що відбувається.
But you definitely have to tell your constituents what's going on.
Розповісти про те, як мені підготуватися ментально, емоційно, фізично, психологічно.
How can I prepare mentally, emotionally, physically, psychologically?
Як я можу бути готовим, якщо ви не говорите мені, що щось погане відбувається?
How can I be ready if you don't tell me something bad's coming or about to happen?
Це була велика-велика помилка з вашого боку, з боку вашого уряду.
That was a big, big mistake on your guys' part, on your government's part.
Again, every variation sucks.
Знову ж таки, кожна варіація
Somebody's trying to kill me.
Хтось хоче мене вбити.
I'm trying to kill somebody else.
Я пробую вбити їх.
That's not a normal thing for a human being to do.
Це ненормальна річ для людини робити таке.
It's necessary, but it's not normal.
Це необхідно, але це ненормально.
Розкажи, будь ласка, про свою організацію, чим ви займаєтесь, де вас можна знайти, що ви робите в Америці?
Well, I have an NGO. I started in about 2020, but I've been doing this since 1999.
У мене є неурядова, неприбуткова організація, яку я заснував у 2020 році.
It just became an official NGO, a nonprofit.
Але волонтерською діяльністю я займаюся з 1999-го і у 2020-му я просто оформив це офіційно.
We house and feed and provide clothing for homeless veterans. The last full year was almost 500,000 pounds of food we distributed to roughly 10,000 families.
Ми надаємо житло, одяг і допомагаємо фінансово знедоленим ветеранам війни. За останній рік ми допомогли 10 тисячам сімей, зокрема доставили 500 тисяч фунтів їжі.
So far we've placed almost a dozen homeless veterans, found them some shelter, some housing.
Допомогли із житлом дюжини безпритульних ветеранів, і ось наш шеврон, який я тобі хочу подарувати.
And I actually have a chevron, a patch I was going to gift to you of that.
Thank you.
Цим ми займаємось у Америці.
Absolutely.
Я ще не знаю, що ми робитимемо в Україні.
So that's what we're doing in America. And I don't know what we're going to do here, but I came on my own will and my own accord, but I do have the NGO set up.
Я приїхав сюди, бо так відчував. І хотів. Але так, у мене є волонтерська організація.
One of my really good friends
Один з моїх дуже добрих друзів
killed himself, committed suicide.
вчора здійснив суїцид.
He was in the Marines with me.
Він був разом зі мною у морпіхах.
About 3 years ago, he was going to commit suicide.
3 роки тому він пробував таке робити.
And out of the blue, I just called him.
І просто я йому подзвонив тоді, коли він це робив.
Hey, bro, what's up?
І такий: що, брат, чи ти мені дзвониш?
Why are you calling me? I'm just thinking about you. How are you?
Я просто думаю за тебе, що я, як ти?
He had a rope around his neck.
А в нього була мотузка біля шиї.
I think what's accelerating their learning is their passion, their motivation.
Я думаю, ваші військові вчаться дуже швидко через те, що вони пристрасні і вмотивовані.
Their country's at war, their brothers are being murdered, their sisters, wives, moms are being raped, kidnapped, their children are being carted off to Russia to re-education camps.
Їхня країна в стані війни. Ворог вбиває їхніх братів, їхніх сестер, дружин, матерів гвалтують, дітей вивозять до Росії у табори перевиховання. Тому, на мою думку, військові так швидко освоюють знання і навички, бо вони вмотивовані і готові служити решті своїм співвітчизникам, українцям, братам, так би мовити.
So the accelerated learning comes from their passion and motivation to serve their fellow Ukrainians, their fellow Bratan, and to free their country.
Також вони хочуть звільняти свою країну.
So
Є певна крива навчання, по якій йдуть військові протягом перших кількох годин та днів.
the first few hours, the first few days we're there, there's a learning curve, but very quickly, once we establish some protocols, they take off, they run with the ball, they get it done real quick.
Але як тільки ми встановлюємо деякі протоколи, вони починають активно працювати і беруть ініціативи у свої руки.
Протокол, те, що нема протоколу.
You have to think.
Треба думати, треба використовувати своє судження Треба робити те, що найкраще для вашої цієї конкретної ситуації.
You have to use your judgment. And you have to do What's best for your situation. That's our protocol.
От такий протокол.
Well, the preparation for war is constant.
Підготовка до війни – це процес, який відбувається постійно.
It's not like you stop learning after you go to a course or because you're in the American military or some member of NATO, you know all the answers.
Це не означає, що ви припиняєте вчитися після того, як закінчили курси, або тому, що ви служите в американській армії чи в якійсь країні-члені НАТО.
That's bullshit. There are no experts. War constantly evolves, tactics, techniques, medical procedures.
Бо ви знаєте всі відповіді. Це все фігня. Немає ніяких експертів.
So you have to be a perpetual student and constantly keep learning.
Війна постійно розвивається, змінюється тактика, техніка, медичні процедури.
But the courses generally, it depends on the commander.
Тому доведеться стати вічним студентом і постійно вчитися.
Some of them just want a few hours of medical training. Some of them want 4 or 5 days. So based on what the unit wants or the soldiers are requiring, I adjust my classroom time, my hands-on practical time.
А щодо курсів, то загалом це залежить від командира. Деякі з них хочуть лише кілька годин медичної підготовки, дехто хоче 4 або 5 днів.
So it just depends. But generally, 2 to 4 days, somewhere in there, plus minus.
Тож залежно від того, чого хоче підрозділ або чого потребують солдати, я коригую свій курс і час.
And we go over the basics of tactical medicine, TCCC, MARCH protocol.
Але загалом я проводжу навчання десь від 2 до 4 днів.
We go over some evacuation, basic tactics, things like
І ми проходимо основи тактичної медицини, вивчаємо різні протоколи, проходимо евакуацію, базову тактику і таке інше.
Again, I don't just lecture.
Я не просто проводжу лекцію.
We're laughing.
Ми сміємося, ми думаємо, ми говоримо.
We're thinking. We're talking. That's how you have to teach your students.
І так ви маєте викладати вашим студентам.
Чи змінилась за рік якість української армії? І я питаю не в плані покращилась, бо ми чуємо, що найбоєспособніші частини зникають, бо вони просто перетираються в жернах цієї війни. То чи не погіршується якість тих людей і їхні спроможності, яких ти тренуєш, нових і нових, наприклад, з тими, хто були рік тому?
that. Any country engaged in war tends to lose their best and brightest.
Будь-яка країна, яка бере участь у війні, втрачає своїх найкращих і найяскравіших бійців.
They're the most passionate, the most patriotic, the most motivated, and those are the soldiers, the men and women who go off and fight and unfortunately die.
Це найбільш пристрасні, найбільш патріотичні, найбільш мотивовані люди. Це солдати, чоловіки та жінки, які йдуть воювати і, на жаль, гинуть.
As far as the average Ukrainian, their preparedness, they were not prepared.
Щодо пересічного українця, щодо його готовності, він не був готовий.
They're not prepared. A lot of the soldiers I train, and I use that term loosely, we're taking months and months long classes and cramming them into 20 hours, stretched over 2-3 days.
Люди просто не готові. Багатьом солдатам, яких я треную, доводиться пояснювати кількамісячний курс за 20 годин, розтягувати на 2-3 дні. І це вся підготовка, яку вони отримують.
But that's all the training they get. And then they go to their position on the zero line or wherever they go.
Далі їх відправляють на позицію, на нульову лінію або кудись ще.
So to say that they're trained or prepared is a giant understatement.
Тому сказати, що вони навчені чи підготовлені, це перебільшення.
It is a very large misnomer.
Це дуже велика помилка. Їм потрібно набагато, набагато більше часу і тренувань, безумовно.
They need much, much more time and training, definitely. When the war first started, lacking equipment, lacking protocol, and it's choo choo pa choo choo, step by step, level by level.
Коли війна тільки почалась, вам бракувало обладнання, бракувало протоколів. Крок за кроком потроху ви виросли. Тепер у вас є обладнання з Німеччини, розвідка від британських військових, тренування та обладнання з Америки.
Now that you have equipment from Germany, intelligence from the British, military training and equipment from America, I'd say when the war started, in my opinion, you guys were probably 50, 60 in the world.
Я б сказав, що коли почалася війна, на мою думку, ви, хлопці, були 50-ми, 60-ми у світі. Зараз я б сказав, що ви в першій двадцятці.
Now I'd probably say you're in the top 20.
І шлях був складним і оплачений кров'ю.
And the learning curve has been huge and, as we say, paid in blood.
Але я думаю, що деякі з отриманих уроків ви, хлопці, будете нести далі, тому що Росія не збирається зупинятися.
But I think some of the lessons learned you guys are going to keep carrying, because Russia's not going to stop.
Навіть якщо війна закінчиться якимось переговорами про мирне врегулювання, вони повернуться.
Even if the war ended on some kind of peace, truce negotiation, That they will be back, whether it's in a year or 10 years or 6 months, they will be back.
Чи то через рік, чи через 10 років, чи через півроку, вони повернуться через цей час.
And this time, I hope you guys are a little more prepared.
Я сподіваюся, що ви, хлопці, будете трохи більш підготовлені.
Yeah, in the book it's written.
Та у книжці щось написано.
In reality, you're going to have to shift, adjust all the fucking time.
В реальності вам треба буде вічно рухатися увесь час.
We've all seen the movies.
Ми всі бачили фільми.
Real life movies.
Реальні
Benghazi.
фільми про Бенгазі.
Fucking We Were Soldiers.
Ми були солдатами.
American Sniper.
Американський снайпер.
You're moving and shifting and running
Ти рухаєшся, міняєшся, біжиш просто як машина.
like a machine without even very few words.
Без зайвих слів.
Чи не завищені у нас очікування від контрнаступу, дивлячись на, наприклад, на рівень підготовки наших військових, що ти можеш сказати? От Україна вся очікує, що ми переможемо. Чи не засмутимось ми, якщо цього не відбудеться?
Давайте будемо реалістами.
To be realistic, that is a possibility, but hopefully with all the training, all the planning, all the lessons learned, the counteroffensive will be victorious and fruitful.
Це цілком можливо. Але сподіваюся, що з усіма тренінгами, плануваннями та отриманими уроками вам усе вдасться. Контрнаступ буде переможним і плідним.
It'll bear something.
І маленьке ведмежа буде розчароване.
Now, disappointed, I don't see how a sovereign nation cannot continue to fight and passionately fight for what's theirs.
Я не розумію, як нація може перестати боротися, пристрасно боротися за те, що їй належить. Тож навіть якщо є певні невдачі, а вони є, бо це війна, і ми не знаємо, що станеться, і як вони реагуватимуть у відповідь на ваші дії.
So even if there are some setbacks, and it's war, and we don't know what's going to happen or
Навіть якщо є певні невдачі, ви повинні зберігати рішучість, бо усі ми бачимо звірства, до яких вдаються росіяни.
what they're going to do in response to whatever you guys do. But even if there are some setbacks, you have to keep your resolve strong, because we all see the atrocities they commit.
Якщо вони роблять це зараз, на очах у всього світу, то чи можете ви уявити, що буде, якщо ви не переможете?
If they're doing that now with the world watching, could you imagine if by some fate you guys were not victorious and they took over your country and they kicked everybody out?
Вони захоплять вашу країну і поженуть усіх. Якщо ви думаєте, що зараз все погано, важко чи суворо, і що треба чекати на перемогу Росії, то ви, хлопці, дійсно в глибокому лайні.
If you think it's bad or tough or harsh now, wait for complete Russian victory.
Ви дійсно в біді, ви повинні продовжувати боротися.
Then you guys are really in deep shit. You're really in trouble. You have to keep fighting.
Ви повинні залишатися пристрасними, готовими до бою та патріотичними.
You have to stay passionate, prepared, patriotic. Everybody has to do their part, because if not, what's the alternative?
Кожен має робити свою частину роботи. Бо якщо ні, то що?
Tyranny?
Яка альтернатива?
Communism? Dictatorial edicts?
Тиранія, комунізм, диктаторські укази від когось, хто навіть не дбає про життя власних солдатів.
Somebody who, they don't even care for their own soldiers' lives. They're not going to care for yours. Somebody who, they don't even care for their own soldiers' lives.
Вони не дбатимуть і про ваші.
They're not going to care for yours.
Ви повинні перемогти.
You have to win. There's no choice.
Вибору у вас немає.
And I just want to say two words. Slava Ukraine. <laughs> Okay, that's actually three, but still.